766 пропозиція. Вона
766?
6, 6, 7, 6.
А, 6, 7, 6, да, прошу.
Да. Вона стосується доповнення переліку юридичних осіб, яким заборонено займатися лобістською діяльністю, комерційним лобізмом, зокрема. Ще однією категорією юросіб – це ті юрособи, які мають філії представництва або інший відокремлений підрозділ юридичної особи в державі, що здійснює збройну агресію проти України. Тобто, ця, мені здається, ця категорія випала із переліку, який встановлений, заборонний перелік. Тобто можемо мати ситуацію, коли юридична особа зареєстрована в Україні, але має якісь відокремлені підрозділи на території країни-агресора. І таким, ну, відповідно, це теж частина бізнесу. Неважливо, функціонує він чи ні, але тим не менше. І таким особам теж має бути заборонено здійснювати лобістську діяльність для задоволення своїх комерційних інтересів. Оскільки спочатку, будь ласка, закрийте філію представництва у країні-агресорі, а потім можна це робити. От така суть пропозиції.
Дякую, зрозуміло. Позиція уряду, позиція НАЗК з приводу цієї пропозиції.
Я думаю, <clears throat> що в першу чергу виникне питання, напевно, термінологічне і юридичне, що ми маємо на увазі під філіями і відокремленими підрозділами в державі-агресорі, тому що, очевидно, що це питання буде регулюватися не українським законодавством, а законодавством держави-агресора. За змістом на розсуд комітету.
Що ви маєте на увазі, будуть проблеми з тим, що регулюється?
Ну, треба розуміти, що закладається в саме визначення. Має філії, представництво, відокремлені підрозділи.
Ні, так тут, наскільки я розумію, наскільки я розумію Романа В'ячеславовича, він має на увазі, що компанія може здійснювати лобіювання, українська, наскільки я вірно розумію, компанія, яка просто має філію, відокремлений структурний підрозділ в Російській Федерації, за розуміння нашого законодавства, просто що її не обґрунтовано, ми запропонованим проектом забороняємо здійснювати лобіювання.
Це ж на території України.
Вот. Ну, я так розумію, в тому числі через те, що хтось там не може закрити навіть цей філію підрозділ, а там веде діяльність в Україні.
Ми по-другому розуміємо, можливо, пан Роман уточнить, але читається якраз, що там
А давайте, пане Роман.
Ні.
забороняється їм.
Да, якраз забороняється. Тобто, якщо українське підприємство має філію або представництво, відокремлений підрозділ на території держави-агресора, то їй забороняється в розумінні українського законодавства, бо це частина українського законодавства, то їй забороняється здійснювати лобістську діяльність своїх комерційних інтересів.
А, все. Я думав, все, зрозуміла позиція. А якщо не може закрити? <clears throat> Ну, фізично. Бо потрібно
А що значить не може
Нехай
поїхати.
закрити?
реєструє нове підприємство.
Ні, ну просто не може закрити в Російській Федерації через те, що, ну,
Ну, це його проблема, у нас за грати сажають.
Ні, чекайте, ну там же є якесь майно.
Сергій Олексійович, ну не говоріть разом зі мною, ну майте терпіння. Ну, в мене питання до Романа Вячеславовича, от, практичне. А якщо не може реально, ну підприємство нормальне там, умовне підприємство, але не може закрити. Чи не, как би, не обмежимо ми їх? Бо вони не можуть туди поїхати, там закрити Російську Федерацію.
Ну, мені здається, що якщо є бажання закрити дійсно, бо відокремлений підрозділ працює на відповідному майні, ну, якщо він функціонує, то таку можливість можна знайти, оскільки є відповідні там працівники, які мають повноваження і так далі.
Так там навіть немає прив'язки, що працює, там просто, ну, наявність, формальна наявність.
Тому, як на мене, так, формальна наявність і заборона лобіювання, да. Якщо хочете лобіювати свої інтереси, ну, от один із варіантів, да, створіть нову юридичну особу.
Окей.
Або працюйте без лобіювання інтересів.
Зрозуміло. Анастасія Зернова, НАЗК.
Щиро дякую. Пане Романе, насправді логіка зрозуміла вашої правки, на розсуд членів комітету на її підтримку. Хочу зазначити, що максимальне обмеження, щоб не мали впливу країна-агресор на територію України, ми передбачили в положенні щодо обмеження суб'єкта лобіювання, клієнта і бенефіціара. Ваша правка, насправді, якщо її вона буде підтримана членами комітету, треба бачити зв'язок, що в даному випадку, можливо, треба буде ще і уточнювати, що не може бути клієнтом, да, юридична особа філії, представництва якої знаходиться на території, або вона тоді буде тільки бенефіціаром. Така компанія зможе, в принципі, лобіювати, вона звернеться до професійного лобіста, найме, але вона тоді стане клієнтом або бенефіціаром в конструкції закону, який наразі діє. То якщо ваша логіка правки, що тільки вона не може бути суб'єктом лобіювання, це один момент, але може бути ще й наступний зв'язок.
Ну, логіка правки наразі така, як вона є, що не може бути суб'єктом лобіювання. Я розумію, про що ви говорите. Це, можливо, там внесення наступних змін до законодавства, що не може бути клієнтом суб'єкта лобіювання, окей, да, ну, те теж приймається. Але перший крок – це, щонайменше, треба обмежити власне можливість бути суб'єктом лобіювання.
<clears throat> Тимур, Да.
По клієнтам-бенефіціарам це обмеження так само буде, тому що у нас бланкетна норма, хто не може бути клієнтом-бенефіціаром, посилання на цю частину четверту. Тут просто на подумати, це більше буде стосуватися, на мою думку, не резидентів юридичних осіб саме, тому що я знаю, деякі банки навіть, там Райфайзен, да, він має якісь відділення в тій країні, тому тут скоріше до них питання буде, бо це багато різних нерезидентів, деякі з них можуть бути достатньо потужними, тут просто на подумати.
Ну, абсолютно вірно Тимур сказав. Ще раз, колеги, щоб ми просто зрозуміли. На жаль, не всі компанії міжнародні припинили роботу в Україні.
Умовно, китайські компанії так само там.
Тобто, та ну, не суть які, да. От, тоді ми їх виключаємо із клієнтів, із можливості здійснення лобіювання, з бенефіціарів, все. Я так розумію, НАЗК підтримала цю позицію, от, про розширення, все інше. Ну, тобто ми розуміємо, да, що там великі компанії не зможуть бути ні клієнтами, ні бенефіціарами, ні...
Для нас важливо забезпечення національних інтересів України під час збройної
Позиція...
Колеги,
агресії Російської Федерації.
дозволите?
Добре, подивіться, щас, Роман Вячеславович, позиція уряду.
Якщо
Уряд сказав на розсуд членів комітету, наскільки я пам'ятаю. От, а НАЗК важливо забезпечення інтересів.
Ну, дивіться, мова йшла про те, з чого я почав, да? Це з тлумачення самого терміну відокремлені підрозділі, філії і представництва. Якщо ми говоримо про юридичну особу, зареєстровану відповідно до українського законодавства і про відкриття неї філій представництва, це очевидно, що на розсуд комітету. Якщо ж ми хочемо цим законопроектом вирішити, скажімо так, давню проблему та того, що ми не хочемо бачити, там, в тому числі великі іноземні компанії, які працюють на території держави-агресора, то я думаю, що це, власне, не предмет цього закону і, на жаль, поділяючи цю мету, але ми дуже часто стикаємося з великими проблемами в спілкуванні з нашими європейськими партнерами, коли ми за рахунок законодавства хочемо цю проблему вирішити. Тому очевидно, що таке розширене тлумачення ми підтримувати не будемо наразі.
Дякую. Всі почули позицію. Добре, Роман Вячеславович.
Дозволите відреагувати?
Да, прошу, Роман Вячеславович.
Дивіться, якщо ну, я почув занепокоєння там представника уряду, зокрема, щоб не обмежити міжнародні компанії, але якщо особа, ну, міжнародний суб'єкт, не резидент, хоче вести бізнес в країні агресора, який здійснює агресію проти України збройну, то вона має, ну, на моє переконання, це логічно, що вона має нести якісь обмеження на території України. Вона веде бізнес, сплачує там податки, а в той же час користується нарівні з іншими всіми преференціями, в тому числі можливістю лобіювання. Це не таке там прям критичне обмеження діяльності. І це, як на мене, справедлива плата за те, що ви, це їх рішення, звичайно, їм вирішувати, чи тримати філії, чи здійснювати діяльність на Російській Федерації, але це відносно невелика плата за те, що вони за великим рахунком якось наповнюють бюджет Російської Федерації. Дякую.
Пане голово, дозволите?
Да, прошу.
Я сьогодні вже черговий раз дивуюся позиції уряду і позиції уряду по відношенню до тих суб'єктів, які пов'язані з нашим ворогом, з агресором в нашій країні. Ну, правда, колеги, або ми підтримуємо нашого агресора і вважаємо, що економічний інтерес він завищий, ніж протистояння нашому найгіршому сусіду, або ми не підтримуємо. Не може бути якихось стандартів, тут можна, тут не можна. Тому, колеги, я вважаю, що треба підтримувати цю правку. Це позиція, напевно, навіть не лобізму, а позиція взагалі загальнодержавницька, яку хто займає по відношенню до нашого агресора. Дякую.
Дякую. Колеги, ну, кожен сам визначиться по цій пропозиції. Звичайно, ну, у кожного можуть бути свої мотиви, підтримання, не підтримання. Це трошки не стосується цього, як на мене. Чесно кажучи, уряд озвучив позицію з цього приводу. Просто ми під, ну, мені здається, що більше під, скажімо так, під певними гаслами можемо зробити так, що певні компанії, які, до речі, працюють в Україні, міжнародні, їм ніхто не забороняє працювати, просто позбудуться можливості лобіювати і власні інтереси в Україні, і здійснювати лобіювання навіть через професійних лобістів, хоча вони продовжують працювати в Україні. От. Тому пропоную подумати над змістом, не над тим, що там говориться, а над змістом цієї правки і відповідними наслідками цієї пропозиції. Тому, виходячи з цього, ну і окремо те, що я говорив, там, ну, просто подумати над змістом цієї пропозиції, до чого вона може там умовно призвести. Якщо ви скажете, що немає компаній великих міжнародних, які зараз працюють в Україні і, можливо, працюють зараз в країні агресора, то, ну, я думаю, що всі ми знаємо, що це, на жаль, не так. Тому я, на жаль, через це мушу утриматись, бо я розумію, окрім лозунгів, про що це, ну, які наслідки це будуть. Бабій.
За.
Правка, чекайте, номер 676, правильно? Пропозиція.
676, да.
Зараз я тільки передам, є співавтор Бабій. Пропозиція 676. Ну, зараз в табличці вона там пропонується до відхилення, але співавтор ставить на врахування. Прошу переходити до голосування. Бабій.
За.
Божик.
За.
Васюк. Васюк. Ватрас.
Власенко. Гунько. Демченко.
За.
Дирдін.
За.
Калаур.
Утримався.
Князевич. Макаров.
За.
Маслов утримався. Німченко.
За.
Новіков.
За.
Павліш.
За.
Пузанов.
Утримався.
Соболєв.
За.
Стефанчук. Утримався. Я не чую. Фріс.
Утримався.
Ватрас утримався.
Ватрас утримався. Хто у нас ще не голосував? Васюк. Власенко. Гунько. Окей, отже, рахуємо. 9 членів комітету за. 6 членів утримались. Отже, правка врахована.